Росіяни ударили по Запоріжжю та Кам'янському. Є загиблі. ес бе у зупинила замах на вбивство командира «Вовків Да Вінчі» і Брюссель погрожує зупинити фінансування. Вітаю вас! Мене звати Наталія Ярмола, це Т С Н Онлайн. Ставте вподобайку і пишіть коментарі. І ми починаємо. сімнадцять убитих і сорок три поранених унаслідок чергового воєнного злочину росіян на Запоріжжі. Уночі окупанти атакували регіон фугасними авіабомбами. Одна з них поцілила по виправній колонії. Зруйнувала приміщення, люди опинилися під завалами. Серед поранених є тяжкі, за їхнє життя борються медики. Незначних поранень зазнав і співробітник колонії. У Міністерстві юстиції повідомили, периметр закладу вцілів, загрози втечі немає. Відомо також, що пошкоджень зазнали сусідні будинки. Омбудсмен Дмитро Лубінець назвав цю атаку грубим порушенням гуманітарного права, а президент Зеленський зазначив, Москва заслуговує на дуже жорсткий, болісний і дієвий тиск. Її треба примусити до припинення вбивств і миру. А в Кам'янському на Дніпропетровщині російські терористи поцілили ракетою у лікарню, зокрема й у пологове відділення. двадцятитрирічна вагітна жінка загинула. Ще одна пацієнтка при надії поранена. Її зараз намагаються врятувати лікарі, стан тяжкий. Загалом під час цієї атаки окупанти вбили трьох людей і поранили п'ятьох. У медзакладі, куди прилетіла ракета, у цей час було близько сотні пацієнтів та персоналу. Дев'ятьох породіль з немовлятами встигли вчасно спустити в укриття. Один з хлопчиків народився за кілька годин до удару.
Все так згуртовано, зроблено, що вони навіть і не, і не помітили, як ми всі як вже опинилися в безпечному місці. І тому там трималися, ми їх, ну, і підтримували, і родичі їх підтримували. Вони, звичайно, що були налякані.
Еф пі ві-дроном росіяни атакували пожежний автомобіль у Костянтинівці на Донеччині. Поранень та опіків зазнали двоє рятувальників. Вони саме їхали евакуйовувати цивільних з-під обстрілів, коли росіяни здійснили атаку. Ще одна людина поранена під час ударів смерчами і кабами. Допомога медиків знадобилася також жителю Іверського. Поруч з ним окупанти скинули вибухівку з безпілотника «Ланцет». В області цієї доби росіяни зруйнували понад сімдесят будівель. П'ятеро людей поранені на Сумщині. У Білопіллі ушпиталили одинадцятирічного хлопчика, в руках якого вибухнув невідомий предмет. У Краснопільській громаді еф пі ві-дроном атакували чоловіка, який виводив корову на пасовище. У Бурині безпілотник травмував продавчиню у магазині, а житель Середина Буди дістав опіки та поранення під час обстрілу з реактивної артилерії. По Куп'янську, це Харківщина, загарбники вдарили з градів, убили місцевого жителя. Ще один загиблий у Дергачах, там дрон атакував цивільне авто. Літній чоловік цього удару не пережив, його сина забрали в лікарню.
Еф Ес Бе готувала вбивство командира «Вовків Да Вінчі» Сергія Філімонова. Проте завдяки діям Ес Бе У замах вдалося попередити, завербованого затримали. Ним виявився учасник АТО з Кам'янського, що на Дніпропетровщині. Ворожі спецслужби завербували чоловіка під виглядом роботи на Ес Бе У. Також він був переконаний, що має вбити не українського військовослужбовця, а ворожого коригувальника. Слідство встановило, що завербований регулярно надсилав кураторам докази стеження за військовим, а також отримав координати схрону із автоматом Калашникова під Києвом. Згодом він мав вбити Сергія Філімонова. При цьому, як кажуть в Ес Бе У, він щиро вважав, що допомагає українським спецслужбам боротися з ворогом. Зокрема, у листуванні чоловік висловлював готовність знищувати окупантів навіть ціною власного життя.
Агентурні операції під чужим прапором – це відносно нова тактика для російської спецслужби. Під час вербувальних бесід представники Ф С Б видають себе за співробітників Служби безпеки і визначають завдання агентам нібито в інтересах України.
Контракт для тих, кому за шістдесят. Президент України підписав закон, який дозволяє брати на службу таких чоловіків за згодою командира. Контрактники зможуть обіймати небойові посади рядового, сержантського або старшинського складу, а також молодшого або старшого офіцерського складу. Але спершу їх чекає випробування строком до двох місяців. З тими, хто не пройде, контракт розривається. Інші зможуть підписати контракт на рік за погодження з Генштабом. За бажання його можна буде продовжувати. Сьогодні в Україні вшановують пам'ять полеглих воїнів Сил спеціальних операцій. У травні цього року Володимир Зеленський затвердив двадцять сьоме травня Днем Сил спеціальних операцій. Водночас двадцять дев'ятого липня вже четвертий рік поспіль вшановуємо пам'ять полеглих воїнів С С О, які віддали життя, захищаючи Україну. С С О – це окремий рід сил у складі Збройних сил. Саме вони виконують надскладні і здебільшого секретні завдання, зокрема і в тилу ворога. І часто ціною власного життя. Вічна пам'ять полеглим бійцям С С О. Брюссель погрожує зупинити фінансову допомогу Україні через скандальний закон довкола НАБУ та САП. Про це йдеться в статті німецької газети Frankfurter Allgemeine Zeitung. Брюссель нібито надіслав українській владі відповідний лист із сигналом про те, що допомога може бути повністю припинена, якщо центральні органи влади будуть тиснути на антикорупційні органи. А за даними видання «Економічна правда», у Є С прискіпливо стежитимуть за голосуванням парламенту у четвер, де планують розглядати нові законопроєкти, що мають відновити незалежність НАБУ та САП.
Якщо норми скандального законопроєкту не скасують, під заморозку можуть піти кошти, виділені з прибутків від заморожених російських активів та фінансування від Європейського банку реконструкції та розвитку, а також Європейського інвестиційного банку. Гроші, які виділяються за програмою Ukraine Facility, не зупинятимуть, але наступний транш через відкат з реформами в Україні прийде майже на півтора мільярди менше. Які ваші очікування? Чи збере парламент голоси за законопроєкт президента і чи повернуть повну незалежність НАБУ і САП? Чекаємо на ваші думки в коментарях під цим відео. Не забувайте ставити вподобайки, а я тим часом продовжую випуск Т С Н. Володимир Зеленський привітав заяву Трампа щодо скорочення дедлайну для Росії на укладення мирної угоди. Президент України назвав її рішучою і вчасною та подякував Трампу за зосередженість на порятунку життів і зупиненні війни.
Сьогодні є надзвичайно вагома заява президента Трампа. І це правда.
fifty days. So
Yeah.
Також Зеленський заявив,
what is your new deadline? What can we
I'm
що наша держава
expect?
gonna make a new deadline of about ten, uh, ten or twelve days from today.
залишається відданою миру та невпинно працюватиме зі США, щоб зробити обидві наші країни безпечнішими. На рішення Трампа скоротити дедлайн для Росії з п'ятдесяти днів до десяти-дванадцяти відреагував одіозний заступник голови Ради безпеки Росії Дмитро Медведєв. Той пригрозив Вашингтону війною. Таким чином, як пишуть у західній пресі, у Москві дають зрозуміти Штатам, що не збираються припиняти бойові дії з Україною, доки не досягнуть своїх цілей. Сенатор Ліндсі Грем, який активно просуває в американському конгресі законопроєкт із санкціями проти Росії, вчора відреагував на допис Медведєва у соцмережах. Каже, Кремль серйозно прорахувався щодо намірів Трампа і порадив сісти за стіл переговорів. Голод у секторі Гази досягає критичної точки. Про це повідомляють у підрозділі, який підтримує ООН. Організація закликає Ізраїль припинити бойові дії та надати безперешкодний доступ гуманітарки для палестинського регіону. В секторі Гази мешкає понад два мільйони людей. Як свідчить статистика, з травня по липень цього року кількість родин, які переживають крайній голод, подвоїлася. Рівень недоїдання зріс на дванадцять відсотків. Особливо гостро це відчувають немовлята та породіллі. Вилазки за продуктовими наборами є дуже небезпечними, адже в регіоні досі тривають бойові дії і люди часто гинуть у чергах за їжею. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу відкидає усі звинувачення щодо навмисної організації голоду. Офіційний Тель-Авів таки вирішив оголосити тактичну паузу для того, аби надати гуманітарну допомогу в регіоні. А от дві провідні ізраїльські правозахисні організації звинувачують владу в геноциді в Газі і напередодні закликали зупинити цей злочин негайно. Факт голоду в палестинському регіоні вчора вже визнав і американський президент Дональд Трамп, а британський прем'єр Кір Стармер через критичну ситуацію в Газі навіть відкликав з літніх канікул міністрів.
Good being with you, and thank you very much, Mister You've done it. It's very difficult to deal with Hamas, as I said to you.
Екстрене засідання щодо гуманітарної ситуації на Близькому Сході збираються провести сьогодні.
We got
Стрілянина у центрі Нью-Йорка. В хмарочосі на Манхеттені загинуло п'ятеро людей. Серед них поліцейський та, власне, стрілець. Його ім'я правоохоронці вже встановили. Це двадцятисемилітній Шейн Тамура. Як кажуть слідчі, він приїхав у центр Нью-Йорка на авто, зайшов у вестибюль хмарочосу і почав хаотично стріляти по тих, хто був всередині. Потім піднявся на тридцять третій поверх, там саме розташовані офіси, і продовжив вбивати людей. Вже після стрілянини чоловік вкоротив собі віку, його мотиви встановлюють. Але американська преса пише, що в чоловіка була історія психічних захворювань. А ще він нібито мав претензії до роботи Національної футбольної ліги, штаб-квартира якої саме знаходиться у цій висотці. Поламані дерева, затоплені вулиці та величезний град. В Україні продовжує вирувати негода. У Хмельницькому після потужної зливи позатоплювало вулиці. На дорогах стався колапс, частину автівок заблокувало у воді, з перебоями працював і громадський транспорт. Через негоду у місті сталися аварійні відключення світла. Крім того, в області пройшовся буревій, з корінням повиривав дерева, в кількох селах градом побило городину. На Вінниччині одразу в п'яти районах та в обласному центрі теж наробив біди шквальний вітер, повалені дерева, заблоковані дороги. На місцях працювали рятувальники. Величезний град побив дахи будинків та автівки. В області досі знеструмлено майже сорок населених пунктів. Зливи, шквальний вітер та град синоптики прогнозують і сьогодні. За кермом з ампутованими кінцівками. сорокарічний ветеран з Новояворівська на Львівщині керує автівкою з ампутованими руками і ногами. Про те, що після важких поранень сісти за кермо мріяв давно. Відео, коли чоловік впевнено веде машину, вже зібрало мільйони переглядів у соцмережах. Як йому це вдається, розкаже Марічка Кужик.
Всі казали, ні, тобі не буде получатися, тебе нема рук, тебе нема ніг, ти ніколи не будеш їздити на машині. Ага, не буду.
Це сорокарічний ветеран зе ес у Микола Шот. Важке мінно-вибухове поранення дістав торік, втратив усі кінцівки, але вже сьогодні їздить на авто.
Це наш протезний.
У нього двадцять років водійського стажу. Любов до керма, каже, ще з юності. Від їзди навіть після чотирьох ампутацій відмовлятися не схотів. Тож вирішив переобладнати автівку під нові потреби. Довелось вдосконалити кермо, перемикання передач, а також спеціальне кріплення, щоб відчиняти двері. Все, каже ветеран, зроблено так, щоб кермувати було зручно і безпечно.
Все, я собі поставлю на енку. Дивіться, глушу кнопкою. Все, заглушив. Дверки відкрив.
І воно дуже зручно, бачите. Ось ми таке придумали. Все. Ну, спеціальна машина з таким, бачите, тут є, я собі можу переключати отут передачі.
Він пішов воювати на початку повномасштабного. Перше поранення дістав у двадцять третьому, за три місяці реабілітації знову рушив на фронт. Але торік у лютому вже набагато тяжча мінно-вибухова травма на Бахмутському напрямку. Тоді Микола впав у кому, прокинувся вже у шпиталі і побачив, що втратив руки і ноги. Так прийшло усвідомлення, що жити доведеться зовсім інакше.
Тримали під препаратами всякими там, і психотерапевти, психологи там біля мене кожен день сиділи там. Вони мене вкривали, щоб я себе не бачив, який я є, бо це, ну, шок би був. Я не хотів, щоб мене жаліли, та, бо це жалість, там, там, це я хотів наоборот, щоб мною захоплювались.
Микола отримав протези і пройшов реабілітацію у центрі «Незламні».
У мене була ціль, перша ціль – запротезуватися. Я б далі хотів жити, так як всі нормальні люди, як всі, звичайно, ну, своїм звичайним життям.
І хоча багато хто у це не вірив, він прагнув сісти за кермо. Кроком першим було придбати автівку. Майже півмільйона гривень на неї вдалося зібрати завдяки благодійному забігу у Новояворівську. Переобладнувати авто ветерану допомагав протезист Олесь Солодуха. Каже, вперше адаптовував машину під ветерана одразу з чотирма ампутаціями. Зізнається, ще не все ідеально, конструкцію ще буде допрацьовувати.
Я відразу погодився, я люблю експерименти. Я хочу ньому доопрацювати пасок безпеки. Ну, безпека — це в першу чергу. І, і так само, як він зауважив, склопідіймачі він опустити може, сам підняти не може. Тому в процесі будемо щось вирішувати.
Перші тренування за кермом після ампутації Микола пройшов на спеціальному майданчику, а нині вже їздить самостійно. Каже, коли люди бачать його за кермом, не приховує здивування.
От дивись, термінатор, от дивись, кіборг, от дивись, робокоп. Там мама, мама, дивись, дивись. Мені таке говорили, що з такою ампутацією більше людей в Україні немає, які на авто їздять. Хай знають, що все можливо. Це реально можливо. Ну, це реально все можливо.
Його тішить, що дедалі більше людей таки дотримуються правил паркування, не займають місця для людей з інвалідністю і закликає побратимів не боятися викликів, а попри усе йти до мети. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львів, Т С Н, один плюс один.
Історія, що надзвичайно надихає. Дякуємо кожній і кожному, хто боронить Україну нині. На цьому я завершую випуск Т С Н. Більше новин дивіться вже о шістнадцятій.